дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, на кінець добрався і давайте роздивимося разом з вами зарядну станцію ANKER SOLIX F три тисячі вісімсот. Ну, почнемо те, що бачимо перед собою. Вона на колесах, друзі. От. Колеса поворотні передні і з тормозом. Сама станція. Тут ми зразу бачимо зверху пленочка. Це в нас защитна. Також транспортировочна ручка. Показую її з усіх сторін, друзі. Тут також, якщо ви десь приставите до стіночки, отака от, такі от упори. Все гарно продумано. Зарядна станція, друзі, ця досить потужна. Ну, давайте я, наскільки розумію, скажу декілька слів про дану станцію. Це перед нами високопотужна зарядна станція, друзі, яка завдяки своїй потужності забезпечить будь-які електроприлади. Можна. Ємність акумуляторної батареї три тисячі вісімсот сорок ватт година, потужність її шість тисяч ватт, пікова дев'ять тисяч ватт. Так що, друзі, ще раз повторюся, можна підключити практично всі електроприбори. Обігрівачі, кондиціонер, ну, все необхідне. А також зарядити електромобіль, якщо у вас такий є, друзі. І що цікаво, коли станція розрядилася, до вісімдесяти процентів вона заряджається всього-навсього за півтора години. Можете зрозуміти, півтора години і вона заряджена. Дуже міцний корпус і стійкий від ударів до температури. На дисплеї ви побачите стан батареї та вхідну потужність. І, друзі, завдяки додатку ANKER можна дистанційно керувати, відстежувати рівень заряду та включати і виключати електроприлади.
Дана зарядна станція може заряджатися від сонячних панелей, що екологічно, друзі, також від двохсот двадцяти до дванадцяти вольт. Отака, друзі, потужна зарядна станція в наявності в компанії «Електромотор». А ну ми ручечку підховаємо. Як можу, друзі, так показую, появилось світло. І бігом все покинув і полинув для того, щоб вам показати тут на двісті двадцять, як бачимо, виходів. Дивіться, як легенько оп, розвернули. Тут ми бачимо двісті двадцять сонячні панелі. А тут, друзі, ще я не розібрався. Показую так, як воно є. Зацікавило, заходьте на сайт Електромотора, да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім миру, добра.